Відомо навіть малюку, як добре бути в дитсадку. Тільки приєднався. Добрий ранок ми починаємо із співанок. Немає часу на ниття, бо ждуть цікаві заняття. Музичне, ліпка, малювання, ще й порахуємо старанно, розучим вірш, розкажем казку, записати відео. Та будь ласка, що ще? У конкурсах участь, нам і це доручать. В рухливі ігри дружно грати, то нам ніколи і спати. Сьогодні ми відзначаємо День дошкілля, свято дітей та дорослих, які працюють в дитячому садочку.
Вітаємо зі святом весь професійний колектив нашого чотириста двадцять сьомого садочка. Дякуємо вам за вашу наполегливу працю, за вашу любов, натхнення, за атмосферу на заняттях. Низький вам уклін. Дякуємо вам за ваше терпіння, за ваше навчання, за все, що ви робите для наших діток. Вітаємо з професійним святом!
Вихователів ми славимо, у цей світлий день вітаємо. Ох, робота нелегка, дати діточкам добра. Вам веселий діток сміх, подарунок краще всіх.
Улюблений садочок, вітаю тебе зі святом. Квіти тобі.
Ці квіти даруємо тобі, наш улюблений садочок.
Привіт, привіт, друзі! Це ж я, Петрик П'яточкін. Дуже полюбляю ходити до дитячого садка. А знаєте, яке моє найулюбленіше, найулюбленіше заняття? Грати в іграшки, бо в садочку їх багато. А давайте заглянемо в коробку і вгадаємо, які ж іграшки там знаходяться. Плига, плига цілий день через лаву, через пень, через кущ і через квіти. Що за іграшка це, діти? М'яч. Цеглу візьмем кольорову, хатку зробимо чудову, навіть цирк для публіки, бо у нас є кубики. На одній нозі танцюю, зовсім я не байдикую. Ти мене лиш накрути та в таночок знов пусти.
Дзига. Замість справжньої людини є у кожної дівчини. Її пестять, одягають, спати ввечері вкладають і годують її смачно. Своїй мамі вона вдячна. Лялька. Я в барлозі взимку спав, мед із вуликів збирав, бант на шиї пов'язали і до іграшок поклали. Плюшеве ведмежа. Люблять мене, поважають та б'ють мене, коли грають. Круто! А ви знаєте, що до нас на свято завітали ваші улюблені іграшки на веселу дискотеку?
Кумі, кумі, хаба, хаба, лака, лака, кумі, кумі, хаба, хаба, джамана. Кумі, кумі, хаба, хаба, лака, лака, кумі, кумі, хаба, хаба, джамана. Уба абаня, уба абаня, уба аба, уба аба, уба абаня. Уба абаня, уба абаня, уба аба, уба аба, уба абаня. Кумі, кумі, хаба, хаба, лака, лака, кумі, кумі, хаба, хаба, джамана. Кумі, кумі, хаба, хаба, лака, лака, кумі, кумі, хаба, хаба, джамана. Кумі, кумі, хаба, хаба, лака, лака, кумі, кумі, хаба, хаба, джамана. Кумі, кумі, хаба, хаба, лака, лака, кумі, кумі, хаба, хаба, джамана. Уба абаня, уба абаня, уба аба, уба аба, уба абаня. Уба абаня, уба абаня, уба аба, уба аба, уба абаня. Кумі, кумі, хаба, хаба, лака, лака, кумі, кумі, хаба, хаба, джамана. Кумі, кумі, хаба, хаба, лака, лака, кумі, кумі, хаба, хаба, джамана.
А наостанок давайте разом подивимося мультфільм про мене і про мій дитячий садок.
Не
Не гасати, не плигати, не скакати, не розбігтися, стрибнути, не стрибнути, наче м'яч. Хай гукають гей, потише, аби я чого не вийшло. Та інакше я, інакше, та інакше, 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 та інакше я, інакше. Ой, не вмію, хоч заплач. <laughs>
Всі рядком ставайте, діти. Катя, Таня, Дмитрик, Рита. Два, три, чотири, п'ять. Треба вас порахувати. Петрику, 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 та зупинись, не пустуй і схаменись. Гам і галас там, де ти. Час до розуму прийти.
Вчора я не розбігався, будь слухняним намагався. Я не бився, не ганявся, не кричав рах та рах. Я зв'язав старанно ноги, щоб забули про дорогу. Цілий день ходив спокійно, цілий день ходив спокійно, взад, вперед ходив спокійно. Перевертом на руках.
За що ти Петю П'яточкин за коси смикав наточку, розбив їдальні лампочку, зірвав оцю картину? Напевно, в цьому хлопчику, як у пухнастім зайчику, захована незвична стрибуча пружина.
Рам-рам-рам-рам. Рам-рам-рам-рам.
Петрику, зараз тиха година, треба спати.
Я не можу спати. У мене безсоння.
А ти, Петрику, закрий очі і порахуй. Слоненят до десяти.
Слоненят? Це вже цікаво.
Десь у Африці далекій, біля річки Лімпакекі, юрма слоників іде, білий, синє і руде. Якщо ти не можеш спать, якщо ти не можеш спать, треба їх порахувати. Якщо ти не можеш спать, якщо ти не можеш спать, треба їх порахувати.
Слоненята. Де ж тут слоненята? М, точнісінько, як у нашому садку.
Квачику, квачику, дай калачика.
Я не Квачик, я Петрик П'яточкін. Шикуйтеся, будь ласка.
Один, два, три. Постривай! Мені треба вас порахувати.
Когось він мені нагадує.
Гей, руденький, зупинись! Не пустуй і схаменись! Там, де ти, чекай біду, час вже братись до ладу.
Вчора я не розбігався, будь слухняним намагався. Я не бився, не ганявся, не кричав.
Це ж моя пісенька.
Я ж не засну, доки не порахую їх до десяти.
Придумав!
Одне слоненя, двоє слоненят, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять слоненят. Лише дев'ять.
Десять.
Ура! Десять слоненят! Тепер я засну.
Тиха година скінчилась. Молодець, Петрику, ти міцно спав і нікому не заважав.
Як то спав? А як же Африка? І руде слонятко.
Всі рядком вставайте, діти, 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 діти.